Доброго ранку, друзі! Рада вас всіх вітати! Ну що ж, настав час для нашого заняття. У гостях у бабусі. Визирнуло сонечко рано вранці на селі на бабусиному дворі. Злетів на паркан півник і голосно заспівав пісеньку «Кукаріку». Погляньте, який у нього пишний, гарний кольоровий хвіст. Як співає півник? Правильно, кукаріку. Який у нього хвіст? Пишний, кольоровий, гарний. Мама курочка в саду кличе своїх синочків і дочок. Ко-ко-ко, ідіть сюди, мої курчата, будемо зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть. Вони зранку йдуть до річки, качку забавляють, весело пірнають. Качка крякає, кря-кря. Дуже вони полюбляють водичку. У бабусі живуть веселі гуси. Гуси весело гогочуть, га-га-га. Може, вони їсти хочуть. Подивіться, діти, це куряча родина. Півник, курка, курча. Живуть вони у курнику. Ось який будиночок. Люблять вони їсти зернятка, черв'ячків, просо, травичку, пити водичку. Щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується за ними, доглядає. Ці птахи не можуть жити без людини. Вони називаються свійські. Діти, подивіться, це півник. Він теж хоче мати гарний хвіст і просить вас подарувати пір'їнки червоні, зелені, жовті, сині. І ми з вами пограємо в гру «Подаруй півнику пір'їнку». Який це колір? Червоний. Тримай червоні пір'їнки. А це який колір? Правильно, зелений. Тримай зелені пір'їнки. Наступний колір жовтий. Тримай півнику жовті пір'їнки. А цей колір синій. Тримай і синє пір'ячко.
Який гарний півник. Півник радіє, а ми йому ще піднімемо настрій і прочитаємо забавляночку. Хто це пісеньку таку нам співа кукаріку? Це наш півник-співунець, золотий грібінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Півник прощається з вами, з вами. До побачення, до нових зустрічей.